Сьогодні час поговорити про відстані в космосі, і в даному випадку лінійка зовсім зайва, адже звичні нам системи відліку в космічних масштабах не актуальні. Поняття про астрономічні одиниці та парсеки залишимо на потім. Зараз поговоримо про світловий рік. Світловий рік дорівнює відстані, яку світло долає за рік. Щоб зрозуміти, скільки це в кілометрах, швидкість світла помножимо на кількість секунд в році. Отримуємо дев'ять трильйонів чотириста шістдесят мільярдів сімсот тридцять мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят кілометрів. Найближча до Сонця зоря, Проксима Центавра, перебуває на відстані близько чотирьох світлових років від нас. Для того, щоб перетнути нашу галактику, треба подолати відстань в сто тисяч світлових років. А галактика Андромеди, найближча повноцінна сусідка, лежить аж за два з половиною мільйони світлових років. Це безумовно машина часу, тому що, дивлячись в космос, ви бачите його минуле. Світло, яке почало свою дорогу з Андромеди два з половиною мільйони років тому, лише зараз досягає ваших очей, і бачите ви її саме такою, якою вона була тоді. Цілком імовірно, що об'єкти далекого космосу, які ми спостерігаємо зараз, давно перестали існувати або змінили свою форму, але їх світло ще тисячі років буде долати космічний простір, шукаючи свого спостерігача.